Привіт! Хочу розказати про продукт електронний поплавок або електронний колокольчик. Тож, поїхали. Так, йдемо ми на рибалку ось туди. Тому готуємо фідер, готуємо наживку і систему електронний колокольчик. Це приймач, який ми підключаємо в будинку. Це безпосередньо передавач, який ми підключаємо на фідері. Підвішуємо колокольчик на фідер і вмикаємо передачу сигналів на приймач. Цей шнурок виконує виключно функцію живлення. Тож після включення ми чуємо сигнал про те, що приймач під'єднався до локального Wi-Fi і перевірив доступних, доступність модулів зв'язку. Шнурок, як я сказав, тільки для живлення, тож живити можна і від батарейки. Закидаємо вудку. Так, закинули, натягнули і зараз вішаємо колокольчик. Гіроскоп е- зашитий в такий корпус разом з колокольчиком. Його ми вішаємо на фідер. Є. Модуль приймач я повішу сюди на дерево, бо насправді через залізний забор погано пробиває. Так. І тепер його включаємо. Звуковий сигнал підтверджує те, що пристрій включений. Після включення пристроїв у відповідний чат-бот приходить повідомлення, що приймач знаходиться онлайн і передавач готовий до покльовки. Надалі пристрої раз на десять хвилин шлють повідомлення, що вони знаходяться на зв'язку. Ну, а відповідно, якщо буде клювати риба, то у чат-бот прилітає повідомлення про покльовку. Е, також пристрої видають звуковий сигнал. Як передавач, так і приймач всередині будинку подає звуковий сигнал про те, що є покльовка.
Тож, як це працює? Коли риба клює, сигналізатор, по-перше, видає сигнал звуковий, передає радіосигнал на приймач, і приймач так само пищить і через Wi-Fi відправляє повідомлення. Все, тепер просто працюємо в будинку і чекаємо покльовки.